Сьогодні ти ознайомишся із задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Пригадай, як називаються компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Розглянемо задачу. Білочка назбирала повний кошик грибів. По дорозі вона зустріла їжачка і подарувала йому 8 грибів. У кошику в неї залишилося 9 грибів. Скільки грибів було у корзинці спочатку? Міркуємо так. Нам невідомо, скільки було грибів спочатку. Якщо до тих грибів, що в кошику, їх 9, додати ті гриби, що подарувала їжачкові, їх 8, то дізнаємося, скільки грибів було в кошику спочатку. До 9 додати 8 дорівнює 17. Отже, в кошику було 17 грибів. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Задачі на знаходження невідомого зменшуваного розв'язують дією віднімання.